Доброго дня, мої підписники і шановні гості каналу. Вітаю вас зі смачним святом Масляни, миру, здоров'я, щастя і щоб на столі у вас було все, що вам смакує, завжди щоб було. Підписуйтесь і будемо готувати смачні млинчики. В коментарях я викладу, у мене дуже багато рецептів млинців, я викладу в коментарях. Потрібно 350 мл кефіра, 0,5 чайної ложки соди, 0,5 чайної ложки солі, 2 столових ложки цукру, 2 яйця, 350 мл крутого окропу, 250 грам борошна, ну 250-270 десь, 3 столових ложки олії. Для подачі я буду робити трояндочки, і потрібно мені буде 350, ну приблизно 400 грам сиркової маси. Виливаю кефір. Кефір, соду, сіль, яйця, цукор і добре перемішую. Аж запінилось. Так, цукор я висипала. Ага. Так, тепер вливаю сюди крутий окроп і швидко перемішую. Тепер додаю борошно. Поступово додаю борошно і тісто буде готове. І олію ще сюди 3 столових ложки. І ретельно вимішати, щоб не було комочків. На перший млинець можна сковорідку змазати олією. А тепер будемо чекати.
Так, перевертаємо. І так всі буду жарити, смажити. Оце останній млинчик був. От. В дірочках. О. Не рветься нічого. Так, а тепер я беру і перерізаю навпіл. Намазую кожну частинку, намазую сирковою масою. Скручую і викладаю на тарілочку. Отака у мене сьогодні подача млинців. Зараз чаювати будемо з чоловіком. Завтра ще приготую теж цікаві. Не соромтеся, підписуйтесь. Вам це нічого не варто, а мені потрібно для просування каналу. Ще раз всіх вітаю, обіймаю. А у нас одна надія на Збройні Сили України. Це наш захист і надія на майбутнє. Слава ЗСУ!
Слава героям, смерть ворогам!